Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Частина 8, уроки 1, 2, сторінка 3. Тема нашого уроку – Туве Янссон, фінська письменниця, художниця, казкарка, Капелюх чарівника. Прочитаємо інформацію, поступово прискорюючи темп, підкреслимо ключові слова. Вправа 9. Туве Янссон – видатна фінська художниця шведського походження, ілюстраторка, дитяча письменниця. Вона добре опанувала живопис і мріяла прославитися як художниця. Уже з 14 років професійно ілюструвала книги, організовувала виставки робіт. Як письменниця Туве Янссон стала відома казками про дивовижних мумітролів. Розгляньте світлину. Туве Янссон народилася 1914 року. Чи доводилося тобі читати твори письменниці самостійно? Чи знайомі вам її персонажі? Які твори зарубіжних письменників тобі подобаються? Виконав вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Повторюємо. Туве Янссон запозичила назву тролі зі скандинавського фольклору. Тиснемо на паузу, записуємо. Перевіримо, що ви записали. Прочитаємо текст «Знайка» і дізнаємось, хто ж такі мумі-тролі. Вправа 11. Хто ж такі мумі-тролі, про яких йдеться у казках Туве Янссон? Це маленькі гномики, зовсім схожі на бегемотиків. Живуть вони в блакитних будиночках у чарівній долині мумі-тролів. Письменниця спочатку намалювала добрих товариських гномиків, а потім склала про них багато історій. В одній із казок вона розповіла про капелюх чарівника. Підкресліть відомості про мумі-тролів. Натисніть на паузу.
Отже, що ви підкреслили? Хто такі мумітролі? Так, підкреслили, це маленькі гномики, зовні схожі на бегемотиків. Живуть вони в блакитних будиночках у чарівній долині мумітролів. Що про них ще ми можемо дізнатися з цього тексту? Що це товариські, добрі гномики. Пригадаємо відомості про текст. З'єднаємо стрілочкою термін та його визначення. Вправа 12. Ліворуч у стовпчику у нас записані такі поняття: текст, тема тексту, абзац, основна думка тексту. Праворуч читаємо те, про що йдеться в тексті, те головне, заради чого написано текст, група речень, об'єднаних між собою змістом, головною думкою та граматично, декілька речень тексту, пов'язаних за змістом, до яких можна дібрати заголовок. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, перевіримо. Те, про що йдеться в тексті. Це, так, це тема тексту. Те головне, заради чого написано текст. Це основна думка тексту. Група речень, об'єднаних між собою змістом, головною думкою та граматично. Так, це і є текст. І декілька речень тексту, пов'язаних за змістом, до яких можна дібрати заголовок, це абзац. Пригадали. Перш ніж читати уривок твору Туве Янссон, попрацюємо з тлумачним словничком. Прочитайте слова із тлумачного словничка. Глиця – хвоя, горнятко – маленький горщик, скрушно – сумно, купина – тут купа, гірка.
І нарешті прочитаємо уривок твору Туве Янссон «Капелюх чарівника» разом з диктором. Читаєте, коли ви будете читати цей текст, помічайте олівцем слова, які не співпадають в тексті і в читанні диктора. Будьте уважні.
Капелюх чарівника. Скорочено. Одного сірого ранку в долині мумітролів випав перший сніг. Він стелився м'яко і тихо, і за кілька годин усе стало білим. Мумітроль стояв на сходах ганку, дивився, як долина загортається у білу ковдру, і думав собі: сьогодні увечері ми вкладемося спати. Усі мумітролі десь у листопаді поринають у довгий зимовий сон. І це, власне кажучи, дуже мудре рішення для тих, хто не любить холоду й темряви. Мумітроль зачинив двері і тихенько підійшов до мами. Випав сніг. Знаю, відказала мама. Я уже всім постелила найтепліші ковдри. Тебе й Чмиха покладемо в горішній кімнаті західного крила будинку. Ой ні, Чмих страшенно хропе, запротестував Мумітроль. Можна я спатиму з Нюхмумриком? Як хочеш, не перечила мама, а Чмих ляже у східному крилі. Родина мумітролів, усі їхні друзі та знайомі надзвичайно ретельно готувалися до довгої зими. Мама Мумітроля накрила обід на ганку, але до горняток поклала лише ялинову глицю. Дуже важливо наїстися ялинової глиці перед тим, як лягати спати на 3 місяці. Пообідавши, хай і не дуже смачно, усі чемніше, аніж звичайно, побажали один одному на добраніч. Мама всім звеліла почистити зуби. Потім тато Мумітроля обійшов хатинку, позачиняв усі двері та віконниці, а люстру під стелею обгорнув сіткою від мух, щоб вона не припорошилася. Кожен ліг до свого ліжечка, вимостивши собі затишне кубельце, накрився ковдрою по самі вуха і став думати про щось приємне. Мумітроль скрушно зітхнув.
Скільки часу марнуємо? Зовсім ні, заперечив Нюхмумрик. Нам сняться сни, а коли прокинемося, настане весна. Угу, промуркотів Мумітроль, бо він уже поринав у м'яку сутінь дивовижних снів. На дворі сипав сніг, густий. Він уже встелив східці, нависав важкими купинами з даху та віконних карнизів. Невдовзі будиночок мумітролів перетвориться на круглу снігову кучугуру. Один по одному переставали цокати будильники. Настала зима. Одного чудового ранку, десь годині о 4:00, над долиною мумітролів пролетіла перша зозуля. Вона сіла на блакитному даху будиночка мумітролів і прокувала 8 разів, щоправда, трохи хрипкувато, бо ж була ще дуже рання весна. А потім полетіла далі на схід. Мумітроль прокинувся і довго лежав, дивлячись у стелю. Він проспав 100 днів і 100 ночей. Сни все ще увивалися довкола нього, силкуючись знову загорнути у сон. Однак, повернувшись на інший бік, аби зручно вмоститися і додрімати, Мумітроль ураз побачив таке, що сон миттю розвіявся. Ліжко Нюхмумрика стояло порожнє. Мумітроль звівся на постелі, підійшов до відчиненого вікна і визирнув на двір. На вогкій землі виразно виднілися Нюхмумрикові сліди. Ген удалині Нюхмумрик вигравав на губній гармонії.
Виконаємо завдання питайлика. Віднови послідовність подій, поставивши цифри в клітинках. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо. Перше. У долині мумітролів випав перший сніг. Друге. Родина мумітролів готувалася до довгої зими. Третє. Кожен ліг у ліжечко. Четверте. Над долиною мумітролів пролетіла перша зозуля. П'яте. Мумітроль прокинувся. Шосте. Нюхмумрик грав на губній гармонії. Перекажіть уривок за складеним планом. Натисніть на паузу та перекажіть.
Розгляньте ілюстрації авторки на сторінці 4-5. Які епізоди на них зображено? Добери і напиши заголовок до кожного малюнка. А зараз перегляньте фрагмент мультфільму. Знайдіть і підкресліть в тексті речення про переглянуте. Знайдіть речення про переглянуте. Отже, на дворі сипав сніг, густий і пухнастий. Він уже встелив східці, навис важкими купинами з даху та віконних карнізів. Невдовзі будиночок мумі-тролів перетвориться на круглу снігову кучугуру. Підкресліть ці речення, повторіть, виразно прочитайте. Спробуємо поставити запитання. Так, який сніг сипав на дворі? Що він встелив? Над чим навис? На що невдовзі перетвориться будиночок мумі-тролів? Та такі подібні запитання ви можете й самостійно поставити. Виконаємо наступне завдання. Заповнимо таблицю на сторінці 6. Що нам стало відомо з тексту про персонажів? Про маму, тата, мумітроля, чмиха, нюхмумрика. Так, ми побачили, що всі ці персонажі добрі, чемні. Мама лагідна, дбайлива, турботлива. Так само і тато. Подивіться, тут написано, що тато обійшов будинок, позачиняв оці двері та віконниці. Це теж говорить про те, що тато турботливий. Мумітроль.
Так, він вихований, він не сперечається з мамою, чемний. Чмих. Про чмиха ми побачили, що він може хропіти, тому мумітроль з ним не захотів спати взимку. А Нюхмумрик вміє грати на губній гармонії. Натисніть на паузу і заповніть цю таблицю, дібравши з тексту відомості про персонажів. А як довго тривав зимовий сон мумітролів? А. 90 днів і ночей, Б. 100 діб і В. 90 діб. Так, правильна відповідь Б. І наступне завдання – знайти в тексті опис зими. Прочитайте виразно цей уривочок. Цей уривочок знаходиться на сторінці 5. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Поміркуйте над висловом «марнувати час». Чи марнували час мумітролі, засинаючи на всю зиму? Як ви гадаєте? Напишіть свою відповідь. Підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами познайомилися з видатною фінською художницею шведського походження, ілюстраторкою та дитячою письменницею Туве Янссон. Який уривок її твору ми прочитали? Так, ми прочитали уривок твору «Капелюх чарівника». Чи сподобався вам цей твір? Чи захотілося прочитати його повністю? Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!